Чому інколи підтяжки недостатньо і як комбінація методик може зробити омолодження максимально природним та гармонійним? Мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні поговоримо про те, що пластична хірургія давно перестала бути про одну операцію одне рішення. Підтяжка обличчя може повернути чіткий контур, але не завжди повертає сприйняття обличчя як молодого в цілому. Чому? Тому що старіє не одна зона, старіє обличчя комплексно, і тому найкращі, найбільш природні результати сьогодні – це правильне поєднання операцій, а не одне втручання. Старіння – це комбінація змін у різних зонах. Тканини опускаються, об'єми у певних зонах зменшуються, наприклад, в вилицях, скронях. Шкіра втрачає еластичність, опускаються брови, з'являється нависання повік. Губи стають тоншими, подовжується відстань між носом і верхньою губою. Якщо виправити лише одну ланку, то і результат буде частковий. Комплекс – це не про багато операцій, це про правильне поєднання втручань, коли кожне доповнює інше і створює гармонійний результат. Якість не в кількості процедур, а у точності комбінації. Наприклад, підтяжка шиї проводиться при підтяжці обличчя завжди. В нашій клініці вона навіть вже включена в вартість. Ліпофілінг, тобто відновлення втрачених об'ємів власним жиром, ми додаємо, якщо обличчя худе, присутня певна скелетизація. Ліпофілінг проводиться для наповнення западень на скронях, відновлення вилиць, як в молодості, заповнення западень під очима. Втомлений погляд, нависання верхньої повіки може коригуватись як верхньою блефаропластикою, так і підтяжкою брів, або навіть комбінацією цих методів. Визначити, що підійде вам, може пластичний хірург вже безпосередньо на консультації. Часто після переміщення тканин під час підтяжки зморшки під очима стають ще більш помітними. Тут потрібно додати нижню блефаропластику. Повне важке обличчя потребує ліпосакції підборіддя, брилів, а іноді видалення грудочок біша, щоб полегшити його, зберегти наш результат підтяжки надовго. Подовжена відстань між носом і верхньою губою також видає вік. Це коригується операцією Пулхорн, коли ми висікаємо невелику ділянку шкіри під носом, щоб повернути губам молоде пропорційне положення. Звісно, весь цей комплекс не потрібен кожному пацієнту. Кожна окрема ситуація вимагає індивідуального підходу. Ми поєднуємо декілька операцій, але робиться це в межах однієї операційної сесії, з однією анестезією, з одним періодом відновлення.
Проведення омолоджуючих пластичних операцій не виключає необхідність догляду за шкірою. Косметологічні процедури підсилять ефект омолодження. Саме тому ми працюємо в тандемі з косметологами клініки ANACOSMA, які можуть прибрати пігментацію, забрати розширені капіляри, зробити шкіру більш зволоженою та здоровою, покращити її рельєф і тон. Отже, чому комбінації дають найприродніший результат? Під час проведення омолоджуючої операції важливо працювати в комплексі для того, щоб риси обличчя в цілому виглядали гармонійно і не залишалось певних зон, що видавали би вік. Пацієнтка має зберігати власні риси, але виглядати природньо, просто молодшою. Моє завдання як хірурга – підходити індивідуально та підбирати методики, які забезпечать максимальний ефект. Запрошую на консультацію в ANACOSMA, де ми зробимо індивідуальний план омолодження з урахуванням всіх деталей, типу обличчя, якості шкіри, пропорцій і ваших естетичних побажань. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім.